Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Хочу відразу вам подякувати за те, що ви надсилаєте мені свої малюнки. Вони дуже красиві. І я обов'язково трішечки пізніше зроблю відео з вашими малюнками. А зараз мені дуже хочеться загадати вам загадку. На сонечко я схожий і сонечко люблю. До нього повертаю голівоньку свою. Правильно, це соняшник. Ось ви тільки подивіться, який він гарний. І так, це правда. У соняшника є така дивовижна здатність повертати свою голівоньку за сонечком і проводжати його від сходу до заходу. Соняшник – це технічна культура, яку вирощують в Україні для виробництва олії. Але існують ще і декоративні соняшники. Вони прикрашають квітники. Це дуже красива квітка. Отже, коли ми повернемось з вами у садочок, то обов'язково посадимо там цю прекрасну квітку. Домовились? От і добре.
Давайте тепер ближче розглянемо будову нашого соняшника. Квітка, плоди з насінням, стебло і листя. Ось таку запашну олійку ми отримуємо із насіння соняшника.
І сьогодні, мої любі, ми будемо робити аплікацію, яка називається соняшник. Отже, для роботи нам з вами знадобиться кольоровий папір жовтого, зеленого та білого кольору, ножиці і клей. Тож увага на екран, ми починаємо працювати.
Для початку нарізаємо жовті смужки, це будуть наші пелюстки. Далі обводимо любу кришку, це буде наша середина. Беремо зелений аркуш, малюємо листочки і вирізаємо. Кому складно це робити самому, попросіть допомоги у батьків. На білому аркуші будемо розміщувати наш соняшник. Промазуємо клеєм.
Приклеюємо спочатку стебло, потім нашу серединку. А щоб наші листочки виглядали більш живими, ми їх складаємо навпіл, а потім приклеюємо до роботи. Потім склеюємо кінці жовтої смужечки, але обережно ми її не загинаємо, щоб вийшла така собі крапелька. І приклеюємо до нашої серединки. Коли наша квітка вже буде майже готова, серединку замащуємо клеєм і засипаємо насінням. Щоб воно краще прилипло, можна трішечки його притиснути. Ось такий гарний соняшник вийшов у мене. А покажіть, будь ласка, який соняшник вийшов у вас.
Ви, як завжди, у мене молодці, дуже гарно попрацювали. Тож я чекаю на ваші роботи. Всього вам найкращого, будьте здорові!